Кривий Ріг всебічно підтримує ветеранський спорт. За підтримки Ради оборони в місті вже другий рік поспіль проходять Veterans Family Games – спортивні ігри для ветеранів і членів їхніх родин. У цьогорічній спартакіаді вже взяли участь більше чотирьохсот чоловіків та жінок, а також дітей. Коло учасників постійно розширюється. Олександр Шакуров, учасник АТО ООС, дебютує в змаганнях після важкого мінно-вибухового поранення, яке отримав у дві тисячі двадцять першому на Луганщині.
Кримська, растяжка, граната F один. На растяжку нарвались в посадке з товаришем. Отримати хочу впечатлення, як перший раз. Стріляв з лука і не раз. Та вже як опыт є, маю.
Нині у ветеранському спорті і Валерій Кропова. Після важкого поранення на Донеччині, а зрештою після одужання, ветеран доєднався до руху нескорених. Разом з командою вже виступав у кількох містах України.
В прошлому році, в грудні, е, зайняв перше місце по плаванню на спині на п'ятдесят метрів. І друге місце ми зайняли е, по волейболу сидячи. Е, Навесні м, е, виступали також в Києві. Дуже було круто, дуже було класно. От. Недавно виступали в Дніпрі. Метання е, е, м'яча в кільце, сидячи. Там я зайняв перше місце і по настільному тенісу зайняв друге місце.
Черговий етап Veterans Family Games зібрав близько сотні претендентів на нові звання, перемоги та результати.
Veterans Family Games – це не лише про спортивні змагання, це перш за все про спілкування, про спортивну реабілітацію, а також це про впровадження нової, в тому числі європейської культури спорту. І ми от разом зараз з посольством Франції в Україні і Федерацією петанку в, на, на, в нашій країні проводимо перший турнір в нашій області з петанку, одного з найпопулярніших видів спорту у Франції, Іспанії, Португалії. Тобто ми створюємо можливість, щоб люди ширше дивилися на світ і мали можливість відпочити та отримати можливість поспілкуватися зі своїми колегами.
Петанк виник у Франції близько п'ятисот років тому. двадцять років він збирає прихильників по всій Україні. Вперше гра на влучність та концентрацію завітала до нашого міста. Петанк – своєрідний вид болзу, метою якого є, стоячи всередині кола, кинути металеві порожнисті кулі якомога ближче до кошонету – маленької дерев'яної кулі. Турнір з петанку проходив в категорії «Командна гра». В ній взяли участь одинадцять команд.
Гра бомба. Ми вже домовилися в інтернеті купляти ці шарики, згуртовуватися. Це можна робити і в парку, і на інших площадках. Згуртовуватися, тому що це такий спокійний адреналін, як можна сказати. І спокійний, і адреналін. А наша команда сьогодні програла п'ять міліметрів.
Ну це ж прекрасно, коли люди обіймаються, бажають друг другу виграти, потім дякують за гру. Я думаю, що це майбутнє в нашому місті. Треба, треба розвивати.
На запрошення мерії участь у суддівстві з петанку взяли представники Національної федерації. Кажуть, петанк нині чи не найліпший реабілітаційний вид спорту для українських військових. Крім того, гендерно рівна спортивна гра підійде для будь-якої вікової категорії учасників.
Петанк – це гра на концентрацію, це гра на влучність, це гра на вмілість. Під час цього люди працюють зі сферою. Сама по собі сфера, куля, вона вже як лікувальна. І коли ти ще граєш в команді, коли ти концентруєшся, коли ти хочеш щось зробити, ти забуваєш о всіх проблемах, ти починаєш азартно грати, і ти від цього отримуєш задоволення. Причому самі по собі правила, вони создані для того, щоб всі були рівні і толерантні один до одного. В цьому і є реабілітація.
Стрільба з лука – ще один вид цьогорічних Veterans Family Games. Цей олімпійський вид спорту вимагає гарної витримки, зосередженості та вміння концентруватися. Без відповідної підготовки влучити стрілою в мішень – справа не з простих.
У нас є така секція е, стрільби з лука е, е, поки що е, для нескорених. Тобто ми займаємось, ми тренуємось. Е, Нам наше місто нам, нам дало всі умови. Е, Місто нам наше, особисто Арсен Юрійович нам придбав е, луки спортивні, блочні, тобто е, місто для тренування. І ми займаємось. З кожним кроком у нас все більше і більше учасників до цього виду спорту долучається.
Наталія Олійник проходить курс підготовки зі стрільби з лука в приміщеннях та вперше демонструє свої вміння на відкритому повітрі. Каже, хоч і не дуже задоволена результатом, але, як завжди, прийшла підтримати чоловіка та взяти участь у спортивних випробуваннях.
Вже півтора року, як чоловік поранений, тому, власне, в якості реабілітації я його сюди затягнула, затягнула на участь на інвіктуси, тому що, ну, хлопцям це дійсно дуже потрібно. Але я хочу сказати, що дуже класно, що і жінки тут так само, тому що, ну, ми так між собою шуткуємо, що нам так, так само треба давати У Б Д, тому що пережити поранення чоловіка, ну, це дуже важко. І через те, що ми спілкуємось, ділимося своїм якимось досвідом, такі заходи дуже потрібні, ну, саме для того, щоб, по-перше, відпочити і родиною, і відпочити головою, і поспілкуватися з такими самими жінками, ну, які столкнулися з такими самими, скажімо так, проблемами.
У командному турнірі з петанку абсолютними переможцями стали семеро чоловіків та жінок, а також троє дітей. Від посольства Франції в Україні та за підтримки благодійного фонду «Ротарі» учасники команд переможців отримали особливі подарунки – французькі вина. В стрільбі з лука серед дітей не було рівних Дар'ї Климовій, а серед жінок та чоловіків Переможцями стали Наталія Олійник, Олександр Пискун та Дмитро Дзюба. Від Ради оборони міста володарі перших місць отримали по п'ять тисяч гривень, а призери – медалі, кубки та спортивну атрибутику. За два тижні в межах Veterans Family Games пройдуть змагання з мініфутболу. Заявки на участь вже подали дев'ять команд. Іван Проводов, Єлизавета Гусак. Цей день.